Виконуємо номер 1.17 із підручника Геометрія 8 та номер 5.17 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам 4, 5, 7 і 8. Приступаємо до виконання. Нехай коефіцієнт пропорційності х градусів або нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді кути чотирикутника будуть. Перше у нас 4х градусів, 5х градусів, 7х градусів і 8х градусів. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника 360 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння 4х додати 5х додати 7х додати 8х дорівнює 360. Зводимо подібні доданки. 4х плюс 5х – це 9х, 9х, 7 плюс 8 – це у нас 15х, 9 плюс 15 буде 24. Дорівнює 360 градусів. Х дорівнює 360 поділимо на 24. Отримаємо 15. Отже, 15 градусів одна частина, тоді кути чотирикутника будуть 4 множимо на 15, це буде 60 градусів. 5 множимо на 15, 75 градусів. 7 множимо на 15, 105 градусів. І 8 множимо на 15, 120 градусів. Записуємо відповідь. 60 градусів, 75 градусів, 105 градусів і 120 градусів. Номер 1.17 із підручника Геометрія 8 та 5.17 підручника Математика 8 виконано.